Доброго ранку, вітаю усіх глядачів мого каналу. Подивіться, яка в мене краса. Сьогодні у нас шосте листопада, а в мене досі квітнуть жоржинки. До речі, оцю жоржинку я ще не бачила. Це новий сорт і це перша квіточка. Щось вона так запізнилася. Чекаю, в нас дощі, сезон дощів пройшов, погода налагодилася, температура стоїть достатньо висока, тому, я думаю, вона встигне розквітнути. А ще я отримала тюльпанчики від Matla Flowers, і треба буде мені <laughs> їх, мабуть, в якийсь ранок перед роботою, бо я зараз, в мене вихідних найближчі дні не буде, і мені на, на роботу на десяту, то я, можливо, о шостій колись вийду і посаджу в наступному відео, покажу вам, як буду саджати, які сорти. А ще я замовила і чекаю амариліси. Зараз поставлю відео, як у мене в минулому році цвіли гарно амариліси. Амариліс продовжує квітувати вже другий тиждень, десять днів вже тримає квітку. І пам'ятаєте, в мене була одна квітка, ось ось ця перша, а потім буквально через два дні розквітло ще дві такі величезні квітки. Ось. І тепер така краса. І цей квітконос піднявся трішки. Так що варто купувати таку квітку, бо вона дуже-дуже довго радує своєю красою. Вийшли на прогулянку. <laughs> Ми кішечку цю хоч з двору додому жити забрали, але звичку гуляти ми в неї забрати не змогли. Проситься кожного ранку, вдень і ввечері на вулицю. Вигулюю її як собачку. <laughs> І в туалет, до речі, ходить тільки на вулицю. Так ми вдома до горщика її і не привчили. Так? Пам'ятаєте, в минулому відео я вам показувала бутончики жоржин. Так ось вони ще встигли розквітнути. Вже меншого розміру, міленькі, ніж перші були, але все одно гарненько. І ще ось, бачите, Буде розквітати. І ось така ще світленька сорту кафе Оле, ще буде квіточка. Чекаю.
Зранку встигла зрізати свої жоржини, так як у нас морозів ще не було, то ось вони вже і розцвіли. Подивіться, які ідеальні рівненькі кульки. Такі чудові. Вони трошки меншого розміру, ніж ті, що перші були, але все одно такі гарненькі. І дві ще в бутончиках. Ну, ось такі бутончики вже розкриються, бо тут вже і колір видно, і вже пелюсточки, бачите, почали розкриватися. Бо якщо зелені бутончики жоржин, то вони у вазі не розкриваються, а ось такі вже розкриються. І такий глечик в мене цей затишний, такий чудовий, дуже люблю його, і форма гарна, і відтінок такий, знаєте, як відтінок шампань. Такий якийсь він мені теплий і затишний. А це капусточка готується. Правда, це не я нашинкувала, це мама сьогодні з татом були, завезли. Вирішили, <laughs> мама каже, завезу вам, але вона ще не готова, вже в нас приготується. І сьогодні в таку погоду, що може бути ідеальніше, ніж борщик. Наварила борщу. Правда, він у нас буде не на обід, а на вечерю. Але я вважаю, коли дощ і така погода, то борщ смакує і на обід, і ввечері можна. І в мене ще є такий секретик, щоб борщ був наваристий, коли в мене там мало м'яса і немає квасолі, то я додаю червону сочевицю. Вона прям такий наварчик додає і смак такий смачний. От спробуйте. Ну і тим паче ж її можна одразу разом з картоплею додати, вона швидко готується. То от хто так не робив, спробуйте, думаю, вам сподобається. У нас в сім'ї всім подобається, коли я сочевицю додаю. Будемо зараз вечеряти. Ой, клас, квіточки гарненькі. Гарненькі кульки мої.
А це вже наступного ранку ми поїхали у ветклініку, так як наша кішечка проходила курс лікування. Раз ми вже забрали її з двору жити додому, то повинні слідкувати за її здоров'ям і допомагати їй.
Що ти, крикушка?
Приїхала аналіз давай, так? <laughs> Крикушка. Ну, зараз ми швиденько здамо і додому поїдемо. Подивись сюди. Ну все, ну не плач, ми швиденько.
Ми вже вдома, аналіз крові здали. Зараз знімемо з лапки. Доць, а ну, поможи. Зараз знімемо бинтик. Давай, бери, знімай. Може подержати не на тій лапки.
Виключи.
І, і вже можна буде поїсти, да? А то голодна кішечка вже десять, а ми ще не їли. Давай розв'яжемо тобі з лапки. Розв'язуй. Ти кусака, ти ще будеш царапатися, скажи, що ви там мені робите? Скажи, ви мене вже замучили. Ну, а що, треба ж вушки тобі полікувати.
Все. Все, звільнили тобі лапку. <laughs> Кажи, фу. Тепер можна і поїсти. А то я її завжди о шостій ранку годую, а сьогодні перед аналізом не можна було годувати. І бідна кішечка голодала. Смачного! А так, розчешем твою гривку. <laughs> Моя киця. А ми вже наступного дня отримали результати аналізів нашої кішечки, і всі показники повністю в нормі. Вилікували ми нашу красуньку, в неї був отит, дуже запалені були вушка. Ми, це вже друга клініка, в яку ми звернулися, ветеринарна, тож, хто в Кривому Розі, можу радити Vet Family, бо тут нам справді допомогли. Бо до цього ми зверталися в іншу, там два місяці нас лікували і результату не було. А тут мені сподобався підхід, бо в проміжках лікування брали аналізи і дивилися, якщо аналіз покращився, але ще не в нормі, то лікування продовжувалось, коректувалося. І от коли ми вже втретє здали аналіз, то вже повністю в нормі. Хто там прийшов? Хто там прийшов? Ти куди? <laughs> Покажи, як ти спускаєшся. Отак.
А я спустилась на свій квітничок і знаєте для чого? Хочу провести один експеримент. У мене ще ось декілька гілочок волотистої гортензії, ще ось такі яскраві, і я хочу спробувати зрізати їх і стабілізувати. Буду показувати вам, як я це буду робити, для того, щоб вони не засихали і не сипалися, а могли у вазі стояти, е, хоч і півроку, і рік. Хочу спробувати. Е, на жаль, я пізненько про це подумала, бо, бачите, вже основна маса гілочок уже ось так суцвіття потемніли. Ось тут декілька в мене є таких ще гарненьких, то хочу спробувати так зробити і покажу вам.
Ну що ж, гортензія вже в мене вдома. Я вам зараз покажу, в чому ж суть мого експерименту. Це волотиста гортензія сорту Bonfire. Хто зрізав собі у вазу волотисту гортензію, той знає, що навіть у воді, якщо ми її ставимо у воду, вона все одно через декілька днів просто підсихає і стає така, як засушена. Засушену її теж можна тримати у вазі, але вона стане ламка і буде, якщо ми так будемо її доторкатися, вона буде сипатися. А я хочу спробувати її стабілізувати.
Стабілізується вона за допомогою гліцерину. Якщо його змішати з водою і поставити рослинку в цей розчин, то розчин гліцерину заміщує воду в квітках, і вона стає такою еластичною і надовго зберігає свій колір, свою еластичність. Така гортензія і така квітка може стояти навіть до року. І от я хочу теж спробувати і з вами потім поділюсь результатом. Це я побачила такий метод в інтернеті і вже давно-давно хотіла його спробувати. Пізнувато, бо якби я раніше це зробила, то в мене було б більше гілочок цієї гортензії. Ну нічого, все одно мені цікаво. І для цього нам потрібен гліцерин, це звичайний аптечний гліцерин. Я купила два флакончики, але вилила поки що один. Ось подивіться, гліцерин, він ось такий просто прозорий, немає ніякого запаху і трішки такий, як гелеподібний. Такий ось така в нього консистенція. І сюди потрібно одну порцію гліцерину, от, наприклад, я вилила п'ятдесят мілілітрів, і дві порції теплої води. Тобто я зараз вилью п'ятдесят мілілітрів води і ще п'ятдесят налью. Виливаю ще п'ятдесят мілілітрів води. У мене тут просто вода, я, мені так просто легше було відміряти. Тобто я вилила один флакон гліцерину і два таких флакончика теплої води, тому що гліцерин розчиняється саме в теплій. І тепер нам потрібно це ретельно перемішати. І будемо зараз ставити гортензію в цей розчин. Тільки листя все потрібно буде прибрати, щоб розчин нам стабілізував не листя і е, йшов не в листя, а йшов саме в квітку. Ми оновимо зріз і зараз поставимо, покажу вам далі. Ну що ж, листочки я прибрала всі повністю, оновлю зріз. І на всяк випадок отак розщеплю ще, бо ви ж знаєте, що всі з дерев'янистим стеблом рослинки, і гортензія в тому числі, краще п'є воду, коли вона ось так розщеплена. І все, зараз ще раз перемішаю. Все те ж саме я проробила і з другою гілочкою гортензії, видалила повністю листя, оновила зріз, розщепила і поставила в цей розчин з гліцерином. Потрібно протримати рослинку п'ять-шість годин. І в наступному відео, вже десь через там днів п'ять, я покажу вам, чи вдалий був цей експеримент. Наголошую на тому, що я це теж робила вперше. Про е, такий метод стабілізації рослин я знала давно, але сама я його не пробувала. І ось це вирішила провести такий експеримент і поділитися з вами. Тож в наступному відео ми подивимося, чи вона буде сухою, чи вона буде такою еластичною, як свіжа. Як вона змінить чи не змінить колір, все вам покажу, поділюсь. Поставила цю гортензію собі на стільницю тут, нехай стабілізується, поки я буду щось смачненьке готувати, а потім через шість годин я просто її дістану з цього розчину і поставлю в суху вазу без води. І буду декілька днів спостерігати, чи буде вона засихати, чи залишиться такою ж свіжою. Ще ялинку собі ось цю з юску дістала, ну я її просто зараз використовую як світильник, бо ви ж знаєте, що всюди Вимикають світло, і ось ця гірлянда тут в мене теж не тому, що в мене вже новорічний настрій, а тому, що коли немає світла, вона на батарейках. Я ось так просто на рейлінг намотала з двох боків, і зліва, і справа, і на поличках в мене ось тут лежить, я вмикаю кнопочку і все, одразу в мене є підсвіточка при вимкненні світла. У мене тут вариться картопелька, бо знаєте, що я дуже давно хочу приготувати? Картопляні зрази. Зроблю я їх з грибами і з курячим фаршем. У мене така буде начиночка. І я знайшла такий чудовий рецепт в інтернеті. От бачу, що багато хто готує картопляні зрази і додає туди в це тісто картопляне багато борошна, там шість-вісім ложок борошна. А я знайшла такий рецепт зовсім без борошна. І коли їх формуєш, то тісто зовсім не клеїться до рук. І я вам зараз розповім, в чому секретик такого тіста. Я вже його перевірила, вже один раз готувала, мені дуже сподобалось. Картопля у нас зварилася повністю до готовності. Тепер що нам потрібно зробити? Я повністю злила воду, повністю не залишала. І нам треба зробити з цієї картоплі пюре. І потім я вам покажу, що ж за секретик, як ми будемо робити тісто для зразів повністю без борошна. Бо мені здається, що все ж таки борошно робить його таким важким, знаєте, як клейстер. І ось що повністю замінить нам борошно, це крохмаль. Нам потрібно додати одну столову ложку крохмалю. Додаємо сюди в картоплю, ретельно перемішуємо. І далі яйце. Але яйце не все, а тільки жовток, тому що білок – це волога, як ми знаємо, а зайва волога нам тут не потрібна, щоб тісто не було дуже мокрим. Тому ми додаємо тільки жовточок. Він нам дасть, виконає ту функцію, що буде скріпляти це тісто, воно буде триматися кубки, але зайвої вологи не додасть. Картопляне тісто готове, тепер можна формувати зрази. Начинку я приготувала з вечора, вже не показувала вам, як я її робила. Тут просто смажені гриби з курячим фаршем.
Ну і цибулькою. Ну, всі знають, як така начинка готується, то я вже на цьому не зупинялася. Перша партія смажиться, і ось подивіться, бачите, за цим рецептом нічого нікуди не розлазиться, тримається кубки, і ліпити, формувати зручно. Тож цей рецептик знову мене не підвів. Я просто першу партію зробила без камери, думаю, спробую, чи вдале цього разу тісто. Ну, да, воно кожного разу по такому рецепту виходить вдалим. І тепер на прикладі декількох зразів я покажу вам, як їх сформувати. Нам потрібно трішки намочити руки. Беремо ложечкою картоплю. Ось так на долонці трішечки розрівняли і додаємо начинку. Ось. Звісно, що коли багато, то не дуже зручно, але все ж таки хочеться, щоб її побільше було. І тепер просто отак обережно складаємо, начинку поправляємо і все. І нам потрібно отак, як пиріжечок його, просто прикрити. Бачите, нічого не клеїться. І тепер просто форму трішки робимо таку гарненьку і на сковорідочку. Можливо, трішки невдалий ракурс я першого разу обрала і було не видно, тож покажу ще раз з іншого ракурсу. Ось ми взяли так тісто, розклали його, додали начинку. Так, це все поправляємо і починаємо просто закривати, поправляючи начинку. Все. І ось так. Дуже все зручно. І просто форму придали, яка нам подобається, чи в вигляді пиріжечка, чи кругленьку, хто яку хоче. Ось. І ось так на сковорідочку його переклали. Подивіться, за таким рецептом все чудово тримає форму, легко перевертається, нічого не розвалюється. Як ви помітили, навіть сформований зраз я не обвалювала в борошно, бо в цьому просто немає потреби. Вони і так чудово тримають форму. Тож мені такий рецепт з однією столовою ложкою крохмалю дуже подобається. Не забитий борошном, легко все формується. Спробуйте, я думаю, вам теж сподобається. Ну і звісно, що це дуже смачно. Перевертаємо. Ось бачите, все дуже легко. От і все, зрази готові. Залишилось їх гарненько засервірувати і подати на тарілочці на сніданочок. А до речі, мій базилік, який я вам показувала, в мене на кухні росте. Бачите, як витягнувся. Треба було його, мабуть, обрізати, щоб він так трішки в сторони кущився. Залишилось гарненько прикрасити.
І знаєте що? Я показала в минулому відео, що я вирощую на кухні базилік в горщику. Мій тато подивився і думає, а чому я так не можу? Взяв, відкопав мені на городі укропчик, посадив його в горщик і привіз. Тож я зараз, мабуть, до зразів зроблю ще такий соус зі сметани з укропом. Чудово в мене укроп цей росте на кухні вже більше тижня, не жовтіє, тому в мене цілий городик на кухні, зеленушка, укропчик, базилік. Буду зараз бігти на роботу і собі теж з собою візьму зрази. Сметанний соус з укропом до зразів готовий. Привіт татові, вдячна за свіжий укроп на моїй кухні. І бажаю всім смачного, хто буде готувати зрази за моїм рецептом. На цьому я буду завершувати своє відео. Як завжди, я незмінно вдячна своїм підписникам, завжди дуже рада новим людям на моєму каналі. Тепер відео мої будуть виходити частіше, раз в тиждень точно, бо попереду багато новорічних ідей. Тож буду вам рада, підписуйтеся, до зустрічі!